Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Сьогодні у нас вже кінець вересня, двадцять дев'яте, двадцять дев'яте вересня сьогодні, так. На носі, як то кажуть, осінь у нас. І потихеньку починаю придивлятися до курчат, які попідростали. Придивлятися, щоб розуміти, хто залишиться у нас на плем'я далі для праці, а кого прийдеться прибрати на м'ясо. Ось зараз сижу біля Нью-Гемпширів першої партії міні-м'ясних, біліфельдерів. Я просто розумію, що із міні-м'ясних у мене ця перша партія, да, тому що в мене було їх дві партії, я замовила перший раз яйце, було п'ятдесят штук замовлених яєць, прислали шістдесят. З них, наскільки я пам'ятаю, вилупилося вроді як тринадцять курчат. Треба подивитися відео, щоб точно уточнити. От, і я розумію, ще подивилася я відео заводчика, який е, тримає цих міні-м'ясних, де він розповідає, е, що є чисто породним, ну, стандарти міні-м'ясних, а що є брак. І розумію, що у мене оця перша партія майже один брак. Зараз покажу, щоб ви е, самі подивилися. І буду вирішувати, кого залишаю, кого не залишаю. Ну і вам, може, десь щось буде корисне з цього, з цього відео. Зараз курчатка відпочивають. Я зараз зайду до них поближче, і ми їх трошечки пороздивляємося. Вони вже поїли і повсідалися відпочивати. Так, якщо стосується біліфельдера, ось в мене є півник біліфельдер, і біля нього будуть дві курочки. Це ті, що з одного виводка. Вроді ростуть непогано. Трошки, звісно, якось медленно ростуть, але, але ростуть. Це Нью-Гемпшир півник. Два півника в мене Нью-Гемпшир. І вроді я рахувала, там три курочки виходить до цих півників. А що стосується міні-м'ясних, от я їх дивлюся. От дивіться, наприклад, півень міні-м'ясний. Він же ж не повинен бути таким світлим. Правильно? Або ось цей.
Ось є курочка, вроді непогана, але в неї не жовті лапи, а білі. Бачите? Зараз трошечки їх погоню. Ось дивіться, курочки. Да? Дуже біла, ось дуже біла. Вроді ця непогана, але якась вона дуже маленька, занадто міні. Ось іще півник міні-м'ясний. Вроді непоганий такий півник, жовті лапки, але звідки чорне пір'я в хвості. Так само і ось. Курочка непогана вроді. Міні, міні-м'ясна. Але та ж хвіст чорний. Да? Щас покажу. Ось дивіться, бачите, тут ось. Ну, це дуже засвітлені курочки. Це я так розумію, що це все, скоріше за все, якщо ось ця курочка ще відповідає породі міні-м'ясних, але вона дуже маленька. Якщо порівнювати ось біля півня, то вона як, як курча і зовсім не хоче рости. Оце ж ця курочка непогана, але має браковані лапи. І десь я бачила ще одна, а ось іще одна. Теж курочка непогана, але теж має світлі лапи. Тобто виходить, що з тих тринадцяти курчат, що в мене вивелося по міні-м'ясним, мені навіть нема кого й залишити для племені. Тому що вони або всі браковані по окрасу, або по, по кольору лап, тобто вони йдуть як помісні, вони не чистокровні. Тобто, скоріш за все, що це все просто піде на м'ясо. Тому що від цих курей, разві що брати якісь е, яйце просто як, як мішаних. Ось. Ну, який це міні-м'ясний? Або ось цей. Взагалі не розумію. Ось вам інкубаційне яйце. Із шістдесяти яєць вивести тринадцять курчат, з яких жодного не можемо залишити на плем'я. Отакі справи. Ну, по крайній мірі, будемо з м'ясом. Хоча якби воно ще виросло, як м'ясо, а то воно ще толком і не виросло. Як якісь ліліпутики бігають. Взагалі не зрозуміло. Ну нічого, як то кажуть, досвід є досвід. Для себе будемо знати, Де замовляти наступного разу. Або де, де, де не замовляти <laughs> наступного разу. Отакі справи. Після цієї, після того, як в мене шістдесят яєць вивелося тільки двадцять курчат, я в цього ж заводчика замовила ще раз двадцять яєць міні-м'ясних, для того, щоб для себе зрозуміти, чи може десь я накосячила в інкубації, чи може це все ж таки було щось з інкубаційним яйцем. І з двадцяти, з двадцяти яєць в мене вивелося чотирнадцять курчат, наскільки я пам'ятаю. Але з чотирнадцяти в мене, по-моєму, залишилося, бо вони почали, знову ж таки, теж трошки пропадати. І за перший тиждень, по-моєму, пропало чотири чи п'ять курчат. Ну, тобто на сьогоднішній день, на двадцять дев'яте вересня, у мене дев'ять курчат із другої партії. дев'ять курчат, я вам покажу їх трошки пізніше. В них картина трошки краще по окрасу, можливо, з них буде що вибрати на плем'я. Але ж єдине, що вони дуже погано ростуть. Я не знаю чому, яка причина того, але курчата дуже-дуже повільно набирають вагу, дуже повільно. Перший місяць я їх стартую стартовим комбікормом для курчат м'ясо-яєчного направлення. <clears throat> Можливо, треба було бройлерним їх стартувати, але ж птицю, якщо я залишаю на плем'я, то я її не стартую бройлерним комбікормом. Стартувала для м'яса яєчки. А зараз вони в мене переходять вже, ну, попереходили вже всі на дроблене зерно, ці, що старші, навіть їдять не тільки дроблене, а вже і цільну пшеничку їдять. Так що, ну, будемо дивитися, хтось та й залишиться на плем'я, будемо вибирати. Мої курочки карликовий кокінхін фрізлі. Зараз дівчатка в линці, спинки в деяких лисі. Буду придивлятися до цього півника. Зараз є в мене там чотири чи п'ять яєчок, заложила їх в інкубатор. Щось мені цей півник в цьому році дає дуже-дуже поганий оплід. Дуже поганий. У мене, виходить, ще як вони весною занеслися, з тієї партії, що в мене були курчата фрізлі кучеряві, а всі наступні партії яєць зовсім були повністю не оплід. Я вже їх і попідстригала, і півника, і курочок попідстригала. А вони оплоду все одно не дай-, не давали. Скоріш за все, що півника зараз ці чотири яйця, що в мене є, я знову ж таки заложу в інкубатор, перевірю. Якщо картина не зміниться, то півника будемо прибирати і міняти на іншого.
От такі потрьопані, такі трошечки красуньки. Але вже трошечки пір'ячко, дивися, починає на хвостику відростати. Ось такі дівчатка в линці. А півень взагалі сховався. Я про нього розказую, що він в цьому році погано працює. І він взагалі пішов. Випускаю своїх закордонних курчаток, які відпочивали. Вже вони не такі шугливі, вже вони більш контактні до мене, цікавляться. Да, зараз у нас ночі похолодали, ночі температура набагато нижча, ніж днем. Я помітила, що багато курчат почали чхати. Тобто отак от кожного ранку приходжу, і вони оце підчихують. Також якось трошки повільно ростуть. Ось цього півника, бачите, який кучерявий півник в мене є? Він іде як запасний. То, скоріш за все, що я його поставлю до тих курочок, яких я вам тільки що показувала. Це зараз в мене гуляють легорни далматинці. Я їх випустила. А, як гуляють. Вони то погуляли, а ці прийшли поїсти у них корма. У них самий найсмачніший корм у легорнів далматинців. Ось курочка. У мене невеличка така сім'я, одна курочка і один півник легорн далматинець, з яких я беру яйце на інкубацію. Напевно, треба буде трошечки поставити якусь пропойку курчатам, тому що щось мені не подобається, дуже сильно вони підчихують вранці вже. Потихеньку ростуть. Не скажу, що прямо вони супер-пупер швидко в мене піднімаються курчата. Якось в цьому році всі курчата якось дуже, якось дуже медленно, повільно, повільно підростають. Але і на тому дякую, як то кажуть. А зараз ще гуляють пухові в мене. Пухові в мене в цьому році взагалі мене трошечки розстроїли. Одна курочка дала за весь сезон шість яєць, а друга курочка за весь сезон дала чотири яйця. Так що сильно багато китайських в цьому році навіть не вийшло і наплодити. Отакі то справи. Але життя продовжується, ми працюємо далі.
Всі активні, всі щось десь шукають. Да, щось, особливо ось ці курчата щось дуже сильно підчихують. Треба їм поставити якогось, мабуть, антибіотика з вітамінками. Щось мені не подобається. Вроді корм без пилі. Зараз піду покажу ще одних своїх підопічних. До всіх, як підходжу, то вони взагалі такі раді, що я йду. Думають, що я щось їм смачненького такого несу, да? Козявочки. От дивіться, які вже брамки попідростали. Вже такі височенькі. Кокінхіни, правда, без хвості ростуть, але ростуть. Думаю, що ти прийшла і нам нічого не принесла? Да? Нічого не принесла, але прийшла. Які вже красені підростають. Це мраморний кокінхін. Це буде кокінхін стандартний. Не карликовий, а стандартний. Да, якщо так прислухатися, то, в принципі, уся птиця десь трошки, але підчихує. Якщо так от посидіти і послухати, то десь хтось, але чихне. Не хочуть на камеру чихати. Ну, буду за ним, звісно, слідкувати. Зараз піду ще їм накошу травички. Нехай пої... поїдять травичку. Але вже такі красені повиростали. Ось до дві курочки, що я вам казала, що з першої партії в мене були ще курчатка кучеряві від тої сім'ї карликового кокінхіна фрізлі. І я собі залишила дві курочки. І добре, що залишила, тому що наступні партії яєць не були плідні. То якби я цих курочок, <clears throat> курочок продала разом з курчатками, то, певно, не було б навіть що й залишити собі для оновлення. Тому добре, що ці дві курочки залишила собі. Ну, ось такі справи. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу.
Забула ще показати, що в мене тут є такі дві красуні, яка зараз вже скоро ось-ось почне виводити каченяток. Ще пару днів і буде у нас поповнення. Це одна звізда сидить. Вона сидить в цьому загончику, ось в такій хатинці. Інша сидить ось в такій хатинці. Це каркас від старої стиральної машинки. От їй захотілося сидіти саме тут. Теж сидить. Красунька висижує малечу. Ось така краса. Ну і наостанок хочу показати заключну свою інкубацію, яку я планую сьогодні зарядити вже, як то кажуть, на останок. І цей рік уже буде закінчений. Хочу перевірити для себе, подивитися ще раз, який оплід дають півні вже на осінь, коли краще, те, що весною гарний оплід, літом, коли жара, оплід трошки слабіший. І зараз за кінець вересня перевірю оплід яєць, виведу ще трошки курчат, і все. І сезон в цьому році буде закінч... закінчений. Забула ще показати ще одну кочечку, яка в мене зараз ось-ось-ось досиджує яйця. Деякі я тут їй підклала яйця буквально вчора, тому що знайшла два яйця від марана під, під качкою. А тут, звісно, чекаємо, ось-ось чекаємо маранчиків і лакенданзі. Ось такі справи. Ну, а зараз вже, як то кажуть, пока-пока. Вроді показала все.